Чого бояться українці в Польщі? Друзі, всім привіт! Мене звати Віталій, ви на каналі про бізнес в Польщі. І в цьому відео ми побалакаємо з вами про те, чого бояться українці зараз, в маю 2024 року, будучи в Польщі. Ми розділимо ці страхи на кілька категорій. Мені було б дуже цікаво почитати в коментарях, що ви думаєте з цього приводу або які страхи є саме у вас. Перша група, давайте від більшого до меншого, це паніка українців-чоловіків призовного віку. І тут йдеться про страхи щодо депортації, конфіскації майна та блокування рахунків. Є така історія, і наскільки це буде реально щось зробити з українцями тут за кордоном, всі в очікуванні подивитися, як це буде реалізовано. Але тим паче я це бачу по заявкам, які приходять на консультацію, де люди питають, як мені заморозити фірму, як мені продати фірму, як мені відкрити фірму і поїхати жити в Іспанію. Тобто це прям відчувається. Друга група страхів – це страхи, які стосуються, скажімо так, жителів, такі побутові страхи. Перша – це страх якогось булінгу зі сторони поляків. Ну, більше тут йдеться про якихось неадекватних, п'яних, замучених життям поляків, які наразі трапляються один на скільки там десятків, так, або там сотень. Але ці випадки, вони дуже яскраві, і тому вони дуже стрімко розпливаються соцмережами і прям з цього робиться велика така новина. Але, на жаль, все ж таки, ну, ці випадки є. Я особисто ні разу не зустрів якогось там булінга, але це залежить від багатьох факторів, зокрема, де ви буваєте, з ким ви працюєте, з ким ви спілкуєтесь і яка ви сама по собі людина. Я вчора брав, наприклад, інтерв'ю у свого барбера, і він сказав, що ні разу за життя тут він не відчув якогось там неповажного ставлення до нього як до українця чи навіть до іноземця в цілому. Ось, чи були якісь випадки у вас, пишіть в коментарях, буде дуже цікаво почитати. Можу тільки сказати, що якщо вас будуть по національному признаку якось зневажати, там, публічно і так далі, то вплоть до того, що це стаття. Ось, важливо це фіксувати на камеру, щоб далі можна було щось з цим робити. Наскільки це на практиці може працювати, не знаю, але поляки більше бояться камери, бояться такої відповідальності. Тому, якщо, не дай Боже, щось трапиться, фіксуйте це на камеру. Ще один страх з побутових – це то, що не дадуть карту побуту. Ось ми подались і не дадуть карту побуту. Можу сказати, що цей процес видачі карти побуту, він пропрацьований роками і немає якоїсь дискримінації саме для українців зараз. Так? Навпаки, є спрощені умови для тих, у кого песель Укр. Не знаю, що буде далі, але поки ще цей Останній вагон є, можна в нього впригнути, можна там піти на роботу, відкрити собі підприємництво, податися на карту побуту, отримати. Часовий побут мають видавати за 3 місяці. В теорії, не у всіх містах це працює, але в теорії, наприклад, в Варшаві обіцяють. І варто з цим скористатися. Ті, хто приїхали, наприклад, там, з діточками в важкій ситуації і тут знаходяться на дотаціях, вони бояться, звісно, що відмінять всі дотації. Їх вже частково починають відміняти. Ми дивимося, що буде далі, але я, в принципі, не знаю, як тут на дотаціях вижити. Це не німці, де інколи вигідніше не працювати, ніж працювати, так? Тому рано чи пізно всі підуть на роботу або відкриють собі підприємництво, щоб тут можна було достойно жити. Польща – це не край, де можна вижити на якісь там дотаціях чисто. Ось тому тут потрібно працювати, потрібно самому собі заробляти гроші. Наступна група страхів, вона стосується саме працівників. І у мене є знайомі, які працюють на заводах, і вони бояться, і вони прям це відчувають, що йдуть розмови, що їх можуть замінити на, скажімо так, представників азіатських національностей, тобто, наприклад, на індусів і так далі. Чому? Тому що ті готові працювати нижче ринка, тому що вони раді і благодарні будь-яким умовам житла, праці. А наші люди, трошечки попрацювавши тут, поспілкувавшися, пообмінюючись інформацією в Тіктоці, вже знають собі ціну. Чи є таке, чи таке існує? Так, мої друзі знайомі це особисто переживали, але наразі представники цих професій, яких там привозять з Азії, в більшості своєму не можуть так гарно виконувати свої обов'язки, як українці, зокрема, тому наразі з цьому приводу живемо спокійно. Ще один страх щодо роботи – це, в принципі, скорочення посад або канікули, бо якщо економіка Польщі зараз в незрозумілому стані, так, тобто знак питання, вроді все добре, і курс на сьогоднішній день курс злотого трошечки кріпше став порівняно до євро. Але в будь-який момент може бути чорний лебідь, скажімо так. І заводи можуть просто сказати: sorry, зараз нема праці, місяць, два, всіх в неоплачувану відпустку. А якщо люди приїхали тут працювати, якщо їм потрібно кормити свої родини тут або в Україні, це може виявитись певною проблемою. І остання група страхів, вона стосується саме підприємців, більшість з яких це ми з вами, наші підписники каналу. До речі, напишіть, хто ви, ви підприємець, працівник, інвестор, в якої ролі ви проживаєте більшу частину свого часу. І тут дуже багато питань, дуже багато страхів, але давайте це умовно розділимо на Перше, підприємець, приватний підприємець. Тут є страх головний щодо податкової резиденції, щодо питань стосовно податкової резиденції, бо дехто собі ще не закрив підприємництво в Україні, має підприємництво в Польщі і незрозумілі питання, де йому бути податковим резидентом, де йому платити податки і так далі, і так далі. Друзі мої, пам'ятаєте про індивідуальну податкову інтерпретацію, і вам не потрібно гадати, ви можете мати офіційного листа, офіційну опінію, тобто думку держави щодо вашої податкової резиденції, саме вашого кейсу, де вам платити податки. Друге, чого бояться, це перевірок. Так, це вже стосується і приватних підприємств, і фірм. І хочу сказати, що тут, в Польщі, правила гри, вони прописані, процедури прописані. І якщо ви згори, знаючи, як потрібно робити правильно, робили правильно, навіть якщо барабан судьби не пішов не в вашу пользу, і вам прилетів лист щастя, то ви просто пройдете процедуру, вам скажуть «Dziękuję bardzo, do widzenia». Все. Тобто це нормально. І навіть якщо щось зроблено неправильно, є різні процедури, є чинний жаль, є мінімальні штрафи. Тобто тут ще потрібно доказати, чи це було свідоме правопорушення, чи є несвідомо. В крайньому випадку ви там заплатите штраф, якщо це не якась там кримінальна справа, там, вплоть там до депортації і так далі, то заплатите собі штраф і все. Але ви ж підписники нашого каналу, якщо ні, то варто їм стати. І багато-багато халеп, в які ви могли би потрапити, ви в них вже не потрапите, бо ви вже знаєте на них відповіді саме з нашого каналу. Наступне, чого бояться підприємці, це грошей. Так, саме грошей, дотацій, дофінансування і так далі. Я коли проводжу консультації, кажу, що в Польщі ось є така можливість на то, на то там отримати дофінансування. Ну і в 95% випадках люди кажуть: ні-ні-ні, мені не потрібно нічого від держави, не потрібні ніякі там не кредитні кошти, не кредитні кошти, нічого, будь ласочка і так далі. Ось, а дехто на цьому досить непогано заробляє або інвестує гроші там в свій маркетинг, свій розвиток і так далі. Наступне, чого бояться підприємці, це дискримінація по саме національності. І чи були такі випадки? Так, вони були. Чи це прям часто, всюди і так далі? Ні. Не часто, не всюди, але вони більше за всього. Тобто в Варшаві? Ні. Тут стільки національності, тут такий компот, так намішано. Цього не відчувається. Але десь якесь маленьке містечко, якщо щось там трапиться, про це будуть знати всі, всі розкажуть, і там це може відчуватися. Якщо ви знаєте якісь історії, напишіть, будь ласка, в коментарях. Але якщо ми кажемо про офіційну думку держави, тут проблем наразі нема. І останнє це з цієї категорії підприємці, це страх щодо того, що люди виїдуть за кордон, наприклад, там кудись собі там пожити, відпочити в Іспанію, і не зможуть керувати своїм бізнесом. На цю тему у нас є окреме відео на нашому другому YouTube-каналі. Заходьте, подивіться.
І в цілому скажу, що це найменше, скажімо так, з усіх проблем. Це уж точно вирішується довіреностями, профілем зауфаним і ПУАПом, прокуренцією і іншими шляхами. Чого насправді варто боятися? Моя думка, що варто боятися втрачених можливостей, тому що дехто просидів тут там кілька років, нічого собі не зробив, нічого не спробував, не почав вчити мову, не отримав права, не спробував вести якийсь там бізнес, а дехто за цей час вже встиг зробити собі другий паспорт український, поміняти права на польський, вивчити польську мову, спробувати відкрити підприємництво не пішло, відкрити друге підприємництво пішло, купити собі гарну машину в лізинг, заробити собі кредитоспроможність і вже балакати з банками щодо кредиту на житло, наприклад. Знайти друзів, знайомих, записатися в бізнес-клуб, знайти там нових партнерів, разом створити бізнес, виростити цей бізнес, продати цей бізнес, почати навчати інших, як будувати такого роду бізнес. Такі кейси теж у нас траплялися. Тому час і так, і так пройде, поки ви тут, варто цим скористатися. Що можу сказати в кінці? Якщо у вас присутні якісь з цих страхів, це нормально, це зрозуміло. Але можна займати собі пасивну позицію, тобто сидіти і бути паралізованим, так? А можна зайняти, ну, принаймні трошечки активну позицію, взяти їх, задати собі питання, чого я дійсно боюсь, що мене хвилює, виписати їх і виписати, що ви будете робити в такій ситуації, щоб у вас, ну, була відповідь, ви її дістали в потрібний момент і зробили. Якщо ви не знаєте, що робити в цій ситуації, то краще візьміть фахівця, підійдіть до консультації, пропрацюйте це питання, бо якщо тут ми кажемо про Польщу, нема безвихідних ситуацій. Але інколи, як то кажуть, пізно пити боржомі, і варто заздалегідь, якщо вас щось турбує, варто про це похвилюватися. Ці ж всі закони, все, що зараз відбувається, це ж не новина. Вони ж вже давно були прописані, давно про них спілкувалися. Це ж не то, що прийнято було за один день. І ті, хто слідкують, вони встигли заздалегідь підготувати свій бізнес, своє життя до певних змін. З вами був Віталій, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал. До зустрічі в наступних відео.
Дякую за перегляд цього відео. Поставте лайк, підпишіться на наш канал і, будь ласка, напишіть коментар. Якщо вам потрібна професійна допомога в старті та розвитку вашого бізнесу в Польщі, то ви можете звернутися до нас. Для наших підписників є спеціальні умови: реєстрація компанії, польського ФОП, бухгалтерія, оптимізація податків, консультації. В цьому всьому ми можемо вам круто допомогти. Внизу під відео ви знайдете всі посилання. До зустрічі!